Ну і що ж, чого ж нам чекати? Чому нам чекати в найближчому та віддаленому майбутньому? Давайте будемо дивитися, від чого залежить ситуація в рітейлі. Вона залежить, по-перше, від економічних факторів, по-друге, від демографічних. Перше – це чисельність населення. Ми розуміємо, да, що чим більше в нас населення, тим більше в нас рівень споживання. Менше населення – менше рівень споживання. Далі – це стан економіки країни. Чим сильніша економіка, тим у нас люди заробляють добре, витрачають кошти і більше споживають. А далі, що впливає, це рівень інфляції. Чим вища інфляція, тим дорожчі товари, тим менше собі люди можуть дозволити купити за ті ж самі гроші. Далі курс долара. Побачили, да, ваш коментар, що ніби там в гривнях відновилися, якщо робити кореляцію з курсом долара, то не відновилося. Да. Тобто, чим вищий курс, тим дорожчий у нас імпорт, закупівельна ціна, вищі ціни, і люди можуть собі менше дозволити. Ну і вартість грошей – це ставка ен бе у. Чим дешевші кредити, тим активніше у нас розвивається економіка і доходи населення, і розвивається бізнес. Давайте дивитися, що ж нам тут прогнозується. На цьому слайді у нас демонструється зв'язок В В П і оптова та роздрібна торгівля. Як вона пов'язана? Ми бачимо, що тут у нас синій – це рівень В В П, а червоний – це оптова роздрібна торгівля. Ми бачимо, що вони просто от зв'язок очевидний. Да? Все, що відбувається з В В П, одразу у нас відбувається на результатах. Причому тут такий цікавий момент, от на наступному слайді покажу. Тут, наприклад, В В П впав е, до якогось рівня, але оптова роздрібна торгівля впала менше, да? Тобто трошки навіть просіла, ніж показники цього рівня. А ось тут ще є зв'язок В В П та рівня споживання. Як змінюється рівень споживання, це от синє, знову ж таки, у нас В В П, а червоне – це е, споживання нашого населення. І тут ми бачимо навпаки, що е, <laughs> так дивно, до речі, да, що там роздрібна торгівля більш просідає, е, а тут ми бачимо, що трошки все-таки споживання, кінцеві витрати споживчі, вони вищі, ніж рівень В В П, але ми також по діаграмі бачимо, що вони дуже пов'язані, що е, все впливає, В В П впливає на всі обсяги продаж. І е, хочу вам показати, є такий звіт Європейської комісії European Economic Forecast Spring дві тисячі двадцять чотири. Ось вони робили прогноз на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, що буде відбуватися. Для того, щоб це було зрозуміло, ми зробили це в такій табличці.
У нас є роки і є показники основні, да, це В В П, це приватне споживання, це державне споживання і рівень безробіття, тому що він також впливає на нашу економіку. Що ми бачимо? Це прогнози, да, тобто на дві тисячі двадцять четвертий рік це був прогноз. Зараз будемо дивитися, що по факту відбулося. Що нам прогнозували? Нам прогнозували, що на дві тисячі двадцять четвертий рік буде зростання В В П на два і дев'ять відсотка, а на дві тисячі двадцять п'ятий рік на п'ять і дев'ять. Ну, тобто така тенденція зростання йде, і причому в двадцять п'ятому році майже в два рази. Далі, що у нас по приватному споживанню? Приватне споживання три і дев'ять відсотки, в дві тисячі двадцять четвертому, двадцять п'ятому п'ять і три. Також зростання. Державне споживання. Мені цікаво, до речі, от державне споживання, да? Чому, на основі чого такі висновки зробили? Мінус два і шість, і знову ж таки в дві тисячі двадцять п'ятому році буде знижуватись державне споживання. І от рівень безробіття п'ятнадцять і п'ять і чотирнадцять і один. Тобто прогнозується, що в наступному році також буде знижуватись рівень безробіття. До речі, ще такий цікавий факт. Тут я кожного року обов'язково відслідковую ці фактори, такі як В В П, приватне споживання. Називається цей показник прогноз приросту споживання населення. Чому? Тому що коли ми ставимо плани продаж, нам потрібно на щось орієнтуватися, наскільки ми маємо наш план підняти. Ми, а вже ж, орієнтуємось на інфляцію, орієнтуємось на приватне споживання. Так, ну і дивимося, що у нас тут по інфляції, дані ен бе у, що нам прогнозують. Ми бачимо, що у нас дві тисячі двадцять другий рік, ну, катастрофічно, да, пішла інфляція вгору. Потім на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року вона у нас впала. І на про-, протягом дві тисячі двадцять четвертого року у нас було зростання. І ми бачимо, що на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого наша інфляція має спадати, йти на спад. І до дві-, до кінця дві тисячі двадцять шостого року вона має, е, постійно у нас знижуватися. Да? І от рівень інфляції, він у нас визначає, е, як швидко знецінюються зарплати населення, на яку суму грошей ми можемо, ну, на одну і ту саму суму грошей ми можемо купити менше чи більше товарів. Так, і ще такий показник, як ставка ен бе у. Ставка ен бе у нам е, диктує умови кредитування, да, і ми бачимо, що також вона взлетіла в дві тисячі двадцять другому році, і вже на другий квартал дві тисячі двадцять третього року почала знижуватись, знижуватись і також іде на спад. Це також гарна ознака.
І такі основні висновки за короткостроковими прогнозами – це те, що авторитетні організації не прогнозують якихось таких критичних, песимістичних сценаріїв розвитку економіки, і попит буде зберігати все-таки незначне зростання, і назвали його такий стриманий оптимізм, да, те, що нам зараз очікує нас в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Так, бачу ваші, бачу ваші коментарі. Я поки е, подивлюсь, курс долара двадцять три двадцять чотири зріс на двадцять відсотків, гривні некоректно рахувати. Зростання е, на тільки гроші, падіння, друга половина дві тисячі двадцять четвертого року, особливо на Західній Україні. Так, дві тисячі двадцять другий — двадцять третій зріст, двадцять третій був супер, а на цей просто жесть. Тут ще ж також може впливати міграція населення, да, що, що відбувалося, в якому ви, наприклад, в якому регіоні ви працюєте, наприклад, міг бути йти масовий притік переселенців, да, наприклад, і пішли вгору продажі. У мене деяких клієнтів на, на Західній Україні в дві тисячі двадцять другому році були там просто ікс три продажі, да, і, а потім в дві тисячі двадцять третьому році пішов відток, да, люди кудись пішли далі мігрувати. Тому ну, ось така ситуація, да, потрібно дивитися, що відбувається, да, в якому ви регіоні знаходитесь. Так, якщо буде тотальне зростання цін на енергоносії, то як не буде зростання інфляції? Буде. А вже ж буде, потрібно дивитися ще цифри, які нам покажуть уже фактично, да, тобто це були прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік. Потрібно дивитися, відкривати цифри, що буде відбуватися, що фактично відбувалося в двадцять четвертому, і знову ж таки переплановую тоді прогнози. Я вам показую ті дані, які є доступні на даний момент. На, за двадцять четвертий рік їх поки що немає. Так, ну і що говорити про довгостроковий прогноз? Ми проговорили про те, що попит залежить від економічних чинників, і другий чинник – це демографія, це зростання населення. І давайте з вами подивимося, що у нас відбувалося за останні п'ятнадцять років. Тут у нас ситуація насправді така плачевна. Чому? Ми бачимо, що на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року було задекларовано населення сорок два мільйони, і ми втратили за рахунок Донбасу, втратили два з половиною мільйона населення, да, або п'ять і п'ять відсотків, у кого був бізнес на східній частині також, да, відчули, що ну, повтрачали свої бізнеси там на цій території. Далі, що відбувалося? На перше дванадцяте двадцять третє ця статистика говорить, що це тридцять три і два мільйони.
Мінус шість і два мільйона, да, порівняно з двадцять другим роком, тобто п'ятнадцять відсотків втратили. Я от буквально вчора бачила е, інформацію, що вісім, от зафіксовано зараз на грудень дві тисячі двадцять третього, що це вісім мільйонів, але ж, ну, я брала статистику з офіційних е, джерел, тому от зараз говорять про те. Далі, у нас на перше грудня дві тисячі двадцять восьмого прогнозується приріст населення, тобто тридцять шість мільйонів, е, прогнозується, що повернуться всі біженці за кордону, ну, не всі, ну, частина якась повернеться, да, і ось таким чином проводяться опитування, запитують у біженців, хто планує повертатися, і от визначили ось таку е, статистику, да, що має бути ось такий прогноз. Але ж є така дуже-дуже м, цікава картинка, яка мене трошки розстроїла, тому що ми всі знали про те, що у нас є демографічна яма, всі про це говорили, демографічна криза, яка відбулася в дев'яності роки. Що ми бачимо на цьому слайді? Ми бачимо активну кількість нашого населення, це від тридцяти до шістдесяти п'яти років. Да, це працююче населення, і це основна маса зараз людей, які генерують гроші, які тримають економіку, платять податки і так далі. До речі, це темно-червоне, це пере, е, називається переізбиток, да? Тобто синя – це у нас чоловіча, е, чоловічий пол, стать, а червоне – це жіноча стать. І от у нас показує, да, що з, починаючи з сорока п'яти років, там шістдесят п'ять, сімдесят, іде більше жінок, ніж чоловіків. Смертність у чоловіків більша в цьому віці. Що ми бачимо також на цьому слайді? Що зараз от вік від п'ятнадцяти до тридцяти просто, ну, от колосальна демографічна яма. Да? Населення просто в три рази менше, ніж наразі активного працюючого населення. Про що це говорить? Ну, це от насправді дуже страшно, тому що потрібно перелаштовуватись, потрібно дуже швидко, да, генерити якісь ідеї. Що це означає? Що найактивніше населення зараз – це тридцять плюс, яке платить податки, яке забезпечує економіку, через деякий час стане пенсіонерами, і е, мають прийти люди молоді, які мають платити податки, а ми бачимо, що їх немає. І ми про-, і ще ми не знаємо, яка кількість от, саме вікової групи виїхала за кордон. Да? Тобто у нас і так було мало молоді, але скільки виїхали.
Що це означає? Що через, ну, ми почнемо це відчувати вже через поступово, да, це не одразу так трапиться, що там на в якийсь рік, двадцять сьомий чи двадцять восьмий, у нас все, яма виникне. Ні, ми почнемо це відчувати поступово, коли у нас вікова група тридцять плюс почне старішати, йти на пенсію, а молодь почне активно працювати. І от п'ять, сім, десять років у нас поступово буде замінене населення тридцять плюс. І його рази менше. І, відповідно, і споживання, і продажі будуть в рази меншими, тому, ну, ось так, да, треба це розуміти і треба це знати. Що от підсумую по довгостроковому висновку, це скорочення населення призведе до скорочення споживання не на десять-двадцять відсотків, а в рази. І тут питання таке, що навіть якщо всіх біженців повернути, чи зміниться ситуація, тому що, знову ж таки, да, вікова група у нас все одно це люди тридцять плюс, більшість. Це що, про що нам говорить? Що конкуренція буде дуже жорстокою, вона буде, ну, зараз висока, але з обвалом споживання будуть виживати лише найсильніші. Я і так зараз дуже багато чую від своїх клієнтів, хто знаходиться в регіонах, що дуже важко конкурувати, тому що заходять великі мережі, витісняють, да, в бізнеси невеликі. Ну, так, п'ять, сім, десять років буде ще складніше. Про що хочу сказати? Я дуже довго думала, чи вставляти цю інформацію, тому що нам потрібно зараз оптимізм, нам потрібно піднімати економіку, да? Але чому я хочу про це сказати? Тому що я бачу дуже багато бізнесів, в яких роками просто нічого не робиться. Да? Тобто от не влаштовує, наприклад, прибуток, не влаштовують об'єми, але ж при цьому власники не приймають якихось дій для того, щоб покращити. Тому наша задача вже сьогодні. От не чекати, що колись через десять років стане краще, через десять років стане не краще, да, навпаки гірше. Нам потрібно заробляти вже сьогодні максимально в період можливості. Поки ми бачимо, що є можливість, поки є приріст, ми маємо максимально заробляти в цей час. Ну, по-друге, це створення сильного і конкурентноспроможного магазину. Тобто на, потрібно займати сильну позицію для того, щоб, по-перше, займатися масштабуванням, да, для того, щоб не пускати, наприклад, більш сильних конкурентів. Що ще важливо, це впроваджувати високий сервіс. Тобто наша задача робити постій, формувати базу постійних лояльних клієнтів, які ходять до вас, які ходять до вас з задоволенням і не ходять, наприклад, і не дивляться, де там на п'ятдесят копійок дешевше, да, тому що у них є певна до вас лояльність. Ну і саме таке важливе, це потрібно відслідковувати оці зміни на ринку, швидко адаптовуватись, перелаштовуватись, приймати якісь рішення, да, щоб реагувати на ці кризи, на цю кризу.